Знаєте, багато речей у Франківську можна замінити чимось в інших містах. Але оцей заклад. Ні, ніде більше такого немає. І я зараз поясню чому. Це найдивовижніший заклад у Франківську. І, можливо, в усій Україні. Тут їжа коштує дешевше, ніж кулінарія Сільпо. Якщо ви по вазі візьмете, гарантую, буде дешевше ходити в десятку. Вона смачна, вона цікава. Ми на дві родини з дітьми, з пивом, з закусками, з купою блюд витратили дві тисячі вісімсот за три години. Ми там нормально так поїли. Причому з дві тисячі вісімсот більше тисячі було на пиво місцеве. В них йо, броварня також дуже смачно. А, і до речі, це перше пиво місцеве, яке смачне, крафтове, воно в десятці робиться. В самому закладі цікава атмосфера і дуже приємний персонал. А якщо ви замовляєте, тут за годину воно вже у вас буде тепле в контейнерах. Їжте. На жаль, це не реклама, та й десятка не потребує в реклами, <laughs> тому що там майже завжди повна посадка і, скоріш за все, вам треба буде бронювати місця. Але в разі чого готовий прийняти пару ваших мілк стаут з брауні.